Наразі котел є одним із головних елементів нашої системи опалення.
У тисяча шістсот сімдесят дев'ятому році французький фізик розробив перший котел для опалення, запропонувавши альтернативу традиційним печам. Його пристрій мав паровий циліндричний корпус.
Наприкінці дев'ятнадцятого століття з'явились конструкції, подібні до сучасних газових котлів. Однак, якщо говорити про нагрів води, то на той час більш розвиненим і більш актуальним були газові колонки, які активно там вироблялися в той період часу. Якщо говорити про газові котли в той час, то вони були досить масивними і енергозатратними, тому їх виготовлення було не на такому високому рівні.
У тисяча вісімсот дев'яносто четвертому році німецький підприємець Йохан Вайланд зробив водонагрівач закритого типу. Це і був перший прототип підлогового газового котла. Також у цьому році винахідник Гюго Юнкерс зробив перший газовий котел для побутового використання, а в тисяча дев'ятсот дванадцятому році, е, почалося виробництво газових котлів у Німеччині.
У тисяча дев'ятсот сорок восьмому році французький фізик розробив перший одноконтурний газовий котел, а згодом з'явились моделі з мідними теплообмінниками. Вони були легші, компактніші та стійкіші до корозії. Пізніше з'явились моделі з регулюванням температури за допомогою термостата.
У тисяча дев'ятсот п'ятдесят третьому для роботи котла використовували нагрівальні вентилятори. Однак уже у тисяча дев'ятсот шістдесятому, коли вже було розроблено п'єзозапал, була встановлена система і можливість для того, щоб запалювати пальник за допомогою простої кнопки.
Двоконтурні газові котли починають своє виробництво у тисяча дев'ятсот шістдесят другому у Німеччині. А також у тисяча дев'ятсот шістдесят сьомому підключаються французькі інженери і також починають виробляти дані типи котлів.
У тисяча дев'ятсот вісімдесятому році голландська компанія почала масово виробляти конденсаційні котли, а у тисяча дев'ятсот вісімдесят шостому італійська компанія представила на ринок комбінований газовий котел з вбудованим бойлером.
У тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році на котли почали встановлювати датчики зворотньої тяги, а вже у тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому році почали розроблятися котли, які мали електророзпал, що робив їх роботу більш безпечною, економною та комфортною.
У двохтисячних роках, е, починається індустріалізація в цій галузі і починається вже розробка більш, е, сучасніших котлів, котрі вже мають в собі системи керування, системи автоматики, а також керування по бездротовим мережам. Це саме ті котли, котрі ми з вами вже бачимо у наш час.